Липня відбудеться саміт НАТО, і Володимир Зеленський в інтерв'ю іноземним ЗМІ заявив, що Україна хоче до цієї дати показати результати на полі бою. Однак він зауважив, що це, що кожен метр нашої землі коштує життя. Що варто очікувати саме на полі бою до цієї дати?
Ну, е, певно, що не в квадратних метрах буде результат, про який йде мова. А результат буде у знищенні кількості боєкомплекту, складів, місць базування військ російських, військової техніки, логістичних шляхах. Тобто перекриття військової інфраструктури, яку Росія навела на окупованих територіях і яка необхідна їй для того, щоб утримувати ці території. При е, знищенні цієї інфраструктури у них не буде іншого е, варіанту, як тільки зробити жест доброї волі, причому дуже швидко. От. Ну, приблизно так, як вони робили швидко на півночі Київщині, на Сумщині, як вони швидко робили жест доброї волі на Харківщині, на Херсонщині. У цьому випадку, коли ми дивимося на мапу, то ми бачимо, що результати вже є, що там горить, досить добре горить і прилітає туди, куди ще не прилітало. От. Таким чином, війська Російської Федерації, які знаходяться на окупованих територіях, особливо це стосується півдня Херсонської області і півдня Запорізької області, особливо Мелітополь, Бердянський напрямок, вони залишаються без постачання, без боєкомплекту, без нічого. Тому що все, що вони завозили туди впродовж року, воно перетворюється за один день, перетворюється на, на ніщо, анігілюється. І для того, щоб знову такі депоти побудувати, їм треба ще рік, а цього року їм ніхто не дасть.
Ось е, за червень вже українська артилерія знищила рекордну в цьому році кількість ворожої артилерії. Як це впливає на, на бойові дії і чому, власне, це важливо?
Ну, що відбувалося насправді? Тобто, знову ж таки, протягом року росіяни затягували велику кількість артилерії, боєкомплекту, всього. От вони все це притягнули, приготувались до українського контрнаступу. От, підготували артилерістів, відмобілізували їх, навчили чомусь, взяли необхідне обладнання, розташували їх і так далі. Тобто вони готувались до того, що ми будемо робити контрнаступ. Відповідно, наші війська не давали ніякої ознаки про те, що вони знають, де знаходяться всі, всі ці цінні речі, скажімо так. І коли почалась операція, вони можемо сказати, що вона почалась десь на початку червня, то всі ці м, системи почали знищуватись методично, ретельно, Скажімо так, маючи час, бажання і натхнення, як у нас кажуть. От. От те, що відбувається. І тому о, от та кількість реактивних систем залпового вогню, артилерії, які знищуються, які ми бачимо зараз у зведенні Генштабу, це насправді результат кропіткої роботи впродовж року нашої розвідки, наших воїнів, які готувались до цього, які все це робили, які допомагали. Ну, тобто це гігантська робота була проведена перед тим, як ми побачили оці циферки у зведенні Генштабу. Тобто, коли росіяни все це туди затягували, ми готували все це знищувати. От так.
Російські провоєнні блогери висловлюють занепокоєння, що ось українські сили здатні форсувати Дніпро в Херсонській області. Про це йдеться в щоденному звіті Інституту вивчення війни. На вашу думку, це реалістично?
Ну, абсолютно реалістично техніка, особливо західна техніка, вона дозволяє це робити, тому що, по-перше, ми бачили, що були поставки і понтонних мостів, мостових переправ. По-друге, сама техніка, вона там справді плаває, а не тоне, як російська. Тобто техніка, яка зроблена на Заході, вона зроблена для того, щоб дійсно форсувати такі серйозні річки, як Дніпро. І ми бачимо, що ну, це дійсно працює. Тобто броньована техніка плаває і вона перетинає е, велику річку. Там, тоді там, здається, русло біля кілометра, може більше, плюс затоки, плюс там рукави в Херсонській області. Тобто там не так легко все. Але це працює.